Пам'яті одеського краєзнавця Олега Губаря. Олег Губар – відомий одеський письменник, дослідник та краєзнавець. Знавець Старої Одеси, автор унікальних книг з її історії. Олег Йосипович не просто знав і любив Одесу, а й доводив своє кохання реальними справами. Він залишив понад тридцять краєзнавчих та художніх книг, безцінних літературних праць та публікацій. Олег Губар – автор та ініціатор найцікавіших проєктів. Це меморіальний комплекс першого міського кладовища у Преображенському парку, старі дерева, Одеський некрополь. Олег, який на багатьох справляв враження пустого гуляки, був фантастичним трудоголіком. Щоправда, було не зовсім ясно, де і коли він, археолог і краєзнавець, знаходив час розшукувати, вивчати, скрупульозно збирати, аналізувати, описувати і нарешті узагальнювати безліч своїх осяянь і відкриттів. Іноді, щоправда, досить часто, він надовго зникав. Чи то йшов у ліс, чи на берег моря подихати і набратися життєвих сил, чи ховався в бібліотеках, щоб знайти докази якоїсь феноменальної археологічної, історичної та краєзнавчої гіпотези. Постійно сидів у архіві. Виписки, виписки, все від руки. Але він ніколи не був книжковим черв'яком. Веселий, кумир дівчат, співак із гітарою, знавець алкогольної топографії Одеси. Як це поєднувалося? Гармонійно. Не забудемо його участь у археологічних розкопках, нескінченні поїздки по області, коли він був кореспондентом газети «Вечірня Одеса», його щорічне життя в лісі, щоб відпочити від міста, і при цьому неймовірна працездатність. Він знав і розумів стару Одесу. Йому ясна була логіка її першобудівників. Абсолютно вільна людина, безсрібник, непідкупний, некерований, який не заганяється в рамки.
Олег Губар є справжнім літописцем Одеси. Його авторитет високий, його книги цитуються на представницьких наукових конференціях. Феномен Губаря в тому, що він з однаковим талантом, ерудицією, працьовитістю, прискіпливістю, іронією, самоіронією, з почуттям величезної відповідальності за кожне слово працював і над фундаментальними працями, і над блискучими збірками есе, що містять роздуми над поточним життям. Його власне життя багато років висіло на волосині, залежало від болісних хіміотерапій. Але він жив так, ніби немає ні хвороби, ні смерті. Безстрашний, великий трудівник, публіцист, історик, краєзнавець, письменник. Книг Губаря достатньо для того, щоб поставити його в один ряд з корифеєм Одесики Олександром Дерибасом і професором Патрицією Херліхі. За заслуги перед містом Олегу Йосиповичу було надано звання «Почесний громадянин Одеси». Олег Губар із людей, присутність яких у просторі зігріває, дарує надію та силу духу. І яскравість його світла не залежить від того, близько зараз Олег чи далеко.